Дмитро Кулеба зробив низку заяв. На його думку, десь приблизно років за вісім, за десять Російська Федерація таке, таке, знаєте, буде, буде, ну, коротше, я от дивлюся на Дмитра Кулебу і думаю, от добре було б, якби ця людина, перебуваючи на посаді, а він був міністром закордонних справ, прогнозувала не на десять років наперед, а на місяць, на два місяці. І робила адекватні цим прогнозам аналітичним кроки. А то, знаєте, від фрази «будемо воювати лопатами» до ефірів в студіях українських, гарно вдягнений, краватка, там всі діла, це не той шлях, яким має пройти міністр. Міністр воюючої країни. Ви ж обіцяли воювати лопатами. Будь ласка, в армії ще є все, крім лопат. Ну, лопати також є, але вас екіпірують, якщо ви того бажаєте. Для чого ходити по студіям і розповідати нісенітниці про те, що буде через десять років? Ми вже бачили, як ви керуєте процесом. Ми, ми вже бачили, як ви оцінюєте ситуацію. Ми вже все побачили. Але ви ходите далі по ефірам, абсолютно не соромлячись. Знаєте, от деякі чиновники, там, політики, мені інколи здається, думаєш, Боже, та вони мають десь заховатися і зробити вигляд, щоб про них взагалі забули. Ні, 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 ні. Вони приходять все одно і починають українцям мозок пропарювати. Друзі мої, не вірте їм нікому. Вони борються тільки за одне. Вони борються за владу. Вони нічого не хочуть робити. Вони хочуть єдине – це керувати вами. Бо нічого робити вони не вміють. Вони хочуть тільки керувати. Тому вони будуть ходити по ефірам і робити все для того, щоб не пропадати з а, теле, телеефіру. Щоб вони були у вас на слуху, і коли ви прийдете голосувати, будете: о, знайоме прізвище, буду за нього голосувати. Не ведіться, не ведіться. Як вони керували і керують, ви вже бачили.